По військовій службі, яка в нас ситуація? Колись, коли в нас була війна в Афганістані, якийсь чиновник сказав бійцю: ми тебе туди не посилали. Зараз приблизно та ж сама система. Коли ви заходите в кабінет і сидить хальоний хлопець під два метри зростом, в піджачку з отливом, і говориш про потреби держави, він цього не розуміє, тому що він не служив. Йому батьки або його відкупили, або він купився сам. Тому я вважаю, що на таких посадах, тим більш високого рівня, мають бути люди, які віддали рік чи півтора службі української армії. Це не просто проект, такі проекти є в Америці, вони працюють, в Ізраїлі, в Англії. Навіть, як кажуть, син королеви в Англії, він служить в англійській армії.
Але якщо зараз, буквально сьогодні, запропонувати такий проект рішення, ем, які будуть наслідки того, що кожен чоловік, який ще не мав військового квитка, не служив?
Ну, дивіться, наслідків великих не буде, тому що, перш за все, призовний вік до сорока п'яти років, тобто ці люди, які зараз обіймають посади після сорока п'яти, вони залишаться. Друге питання, то що напереду, як ви пам'ятаєте, добровольцям пішло багато програмістів, людей з вищою освітою, які воювали і зараз повернулися. Тобто пройде саме звичайне заміщення людей, а ті, хто захочуть залишитися на посадах, вони просто візьмуть на час служби в армії так звану відпустку, підуть відслужать, повернуться на займані посади вже дійсно людьми, які бачили, що таке бруд, що таке є справжня війна.